Парафіяни Бродівського храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього нещодавно повернулися з Німеччини, де показали тамтешнім українцям патріотичні вироби з дерева бродівських умільців, а також привезли від громади Франкфурта на Майні презенти для українських військовослужбовців. Більше про співпрацю української та німецької спільнот в сюжеті.
Теплі ковдри, медичні препарати та багато іншого передали небайдужі українці із Німеччини. Гуманітарний вантаж бійцям у зону АТО із німецького міста Франкфурт на Майні привезли до Бродів депутат Бродівської міської ради Іван Царик, Андрій Хороший, а очолив почесну місію настоятель храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста отець Ярослав Царик. Українська громада у Франкфурті на Майні регулярно допомагає захисникам батьківщини у зоні АТО. Там за тисячі кілометрів вони усім серцем вболівають за свою країну та прагнуть миру в Україні. Тож з першої нагоди стараються допомогти.
А під час цих подій, що відбуваються на Україні, це така наша перша поїздка на допомогу нашій українській армії. От тут є ковдри такі, що обігрівають їх. Ось це підтримала наша така організація Франкфурт на Майні від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Там є, ми зустрічалися з паном Олексієм, який це все організував, нас зустрів. А ми там перебували 3 дні в них. От, він нас прийняв, познайомив багато з людьми, там, спільнотою, яка там є. А це буде передано на армію, на навіть окопи, де там зараз воєнним зимно. Ось, а на майбутнє ми маємо з ними контакт, вони готові ще надавати допомогу, там теплий одяг. От, також є ще багато, там казали, що навіть буде ще 100 ковдр таких самих, тільки то все треба забрати, так.
Що ж можу додати? Ну, приємно вражений цією поїздкою. Менталітет Німеччини зовсім інакший, повага на дорогах. Було важко далеко їхати, ну, але дороги європейські відповідають цьому. Було приємно їхати. Ми проїхали всього 4 тисячі кілометрів, нас дуже всюди привітно приймали. Ну, надіємося, що будемо допомагати таким чином нашій країні, нашим військовим. Але сподіваємося все-таки, що дочекаємося, що буде все у нас мирно.
Отець Ярослав Царик подякував усім, хто посприяв цій поїздці, та розповів про те, де встигли побувати за такий короткий час.
Це такий перший наш візит до нашої української спільноти Франкфурта. Завдяки контакту нашого парафіянина Олега Панькевича, який знає особисто керівника цієї спільноти Олексія Ємельяненко, який є справжнім патріотом нашої батьківщини.
Тому ми дуже раді. Щиро дякую нашим парафіянам за кошти на пальне. Це хор імені отця Михайла Осадца наш зібрав, парафія, благодійна спільнота «Карітас», а також парафіянка Анна Гарасимчук, яка є також нашою парафіянкою, зібрали кошти нам на дорогу. Думаємо, що це окупиться, бо ми робимо перші напрацювання в тому напрямі. В дорозі нашого було дуже багато наших помічників, і першим таким нашою зустрічю були сестри в Кракові, серцянки, які перебувають, їхній монастир також є в Бродах. Дякуючи сестрі настоятельці, мали змогу там переночувати. Другою зустріччю, крім української спільноти, була організація благодійна «Карітас Регенсбург», яка буде співпрацювати з нами.
Окрім благодійної місії задля українського війська, священник з Бродів домовився про вкраплення нашої культури у Німеччині.
І нашою ціллю було показати українським громадянам, які проживають в Німеччині, нашу виставку Бродівського педагогічного коледжа робіт гуртка різьбярства, де керівник є Ігор Ошурко, Шевченко, художник, погляд з 21 століття. Саме сьогодні ця виставка експонується в Українському католицькому університеті у Львові. І в ці дні ми мали розмову і зустрічі у Франкфурті на Майні з українською спільнотою, де Дні Шевченкові 2015 року ця виставка буде виставлятися для української громади Німеччини саме у цьому гарному німецькому місті Франкфурт на Майні. Заплановано на 14 березня групу людей наших, які поїдуть саме з цією презентацією до Німеччини з цією виставкою.
Побувавши у цій поїздці, отець Ярослав Царик вкотре впевнився у тому, що вихідці з України не залишать рідну землю без своєї підтримки у військовий період. А інтерес буде і у мирний час, зокрема до різних культурних проявів.